Мій сон утік від мене двічі за цю ніч. Мій сон утік від мене двічі за цю ніч. Прокинувся між другими і третіми півнями і намагавсь осмислити, що то було, які химери народились у моєму мозку, аж поки сон мене здолав ізнову. А зранку я згадав свій сон, та поки я тинявся по хатині, він вивітрився, ніби й не було його. Так ми втрачаємо навіки все на світі. Ще того дня зустрівся я тобі, на мене глянула, немов з тамтого світу, а може, в снах пересіклись наші сліди, та ми про свої сни позабували. Чи мо твої думки наснилися мені, а я проник нікчемно у твій мозок? Ми розійшлись, як вже колись навіки розходились, аби колись зустрітись в іншому вже світі. Дивилась кицька пильно мені в очі, немов читала сон, який я вже забув. А може, це вона мені його ж і запустила, з позаземних цивілізацій зробивши копію миттєву. Давно вже зарікався записувати сни, а потім передумав, хто буде їх тлумачить. Можливо, щось підказують мені, а може, хочуть завести на манівці. Зустрів колегу, випили по 100, він розказав про сон, я дивно слухав. Мені здалося, марення моє вернулося до мене в нагороду. Невже нам сниться все один і той же сон, а ми лише частинки єдиного чогось у просторі і часі? Ти – я, а я – це ти, і всі разом. Спимо, аби у вічності колись та й пробудитись. Мій сон утік від мене двічі за цю ніч.